Вітаю на каналі WatchTech. Сьогодні у нас буде огляд на годинник Casio MDV-106. А з 2022 року почав випускатися під новою назвою mdv-107. В чому ж різниця? В mdv-107 з'явилися нові кольори та зник на циферблаті Марлін. Це вся різниця. Технічно годинник однакові, що mdv-106, що mdv-107. Що ми скажемо? Дизайн годинник зроблений в класичному дайверському стилі. Такий стиль використовує в годинниках Rolex, Seiko, інші виробники. В принципі, це такий бюджетний варіант дайверського годинника від компанії Casio. Годинник захищений від потрапляння води до 20 атмосфер. Маємо мінеральне скло. Годинник виконаний з нержавіючої сталі. Ремінець полімерний. Застібка з нержавіючої сталі. Безель крутиться проти часової стрілки. Можемо виставити його напроти хвилинної стрілки та розуміти, який час пройшов після занурення. Стрілки покриті світлонакопичувальною фарбою, тому їх добре видно в темний час доби. Розміри годинника 49 на 44 мм та товщина 12 мм. Так виглядає задня кришка. Теж тут намальований марлін. Як налаштовується годинник? Ми відкручуємо коронку, відтягуємо до першого клацання. В цьому режимі ми виставляємо дату. Сьогодні у нас 15 листопада. Після другого клацання ми можемо виставити потрібний нам час. Після цього ми натискаємо коронку і закручуємо від себе. Закручуємо гарно, щоб в механізм не попадала вода. Якщо ви бажаєте замовити такий годинник, посилання будуть під відео. Всім гарного дня, хорошого настрою.